Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу поговорити про перерахування розміру страхових виплат у зв'язку з нещасним випадком на виробництві та професійним захворюванням. Хочу нагадати, що страхові виплати – це кошти, які виплачуються застрахованим особам у разі настання страхового випадку. Перелік обставин та професійних захворювань, за яких настає страховий випадок, у нас чітко визначено Кабінетом міністрів України. Перерахування здійснюється згідно з Законом України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування, який визначає підстави та порядок перерахування страхових виплат. Стаття 31. Перерахування може бути як індивідуальним, пов'язаним з обставинами конкретної людини, так і масовим. Індивідуальне перерахування щомісячних страхових виплат проводиться у зв'язку зі зміною ступеня втрати професійної працездатності людини у відсотковому співвідношенні або зміною складу сім'ї померлого. Таке перерахування здійснюється за відповідним рішенням і зверненням потерпілого або члена його сім'ї. Масове перерахування щомісячних страхових виплат проводиться без звернення людини щороку, а з 1 березня на коефіцієнт, який враховує показники зростання споживчих цін та середньої заробітної плати в Україні. У 2023 році коефіцієнт збільшення щомісячних страхових виплат становить 1,197. В результаті перерахування виплати розмір збільшення не може перевищувати розмір 1500 гривень. Нарахована раніше сума щомісячної страхової виплати не підлягає зменшенню. Відповідні роз'яснення надав Пенсійний фонд України. Я з вами ділюся інформацією, яку надає Пенсійний фонд України, Кабінет міністрів України або Міністерство соціальної політики, які надають відповідні роз'яснення, і відповідно даною інформацією ділюся з вами я. Якщо виникатимуть питання, будь ласка, задавайте, підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.